Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Нашому народові на шляху до здобуття незалежності довелось пройти надзвичайно важкі випробування, серед яких тюрми, табори та прагнення до свободи не помирало в їхніх серцях навіть за колючим дротом. У нас в студії один із в'язнів багатьох таборів, учасник Норильського повстання Майхрович Іван Васильович. Пане Іване, вітаю вас.
Дякую.
В Норильському таборі перебувала, в принципі, як і в всіх таборах Радянського Союзу, маса інтелігенції.
Сахаров там.
Зокрема, в Норильську були професори Михайло Антонович, син Дмитра Антоновича, доктор Омельчук, чудовий хірург в УПА, професор Янів, сидів тут прем'єр-міністр Латвії до 1940 року, генералітет радянської армії, який був також репресований Сталіном, Фіма Ойхман, перший посол Радянського Союзу в Канаді та дуже-дуже багато інших людей. Однак, давайте розпочнемо із того, за що ви потрапили
з молодого віку. То було 50-й рік, 50-й рік, як прийшли до нас комуністичний режим. В першу чергу вони побудували у нас у місті, в Солотвині, шибеницю на 4 місці. То була шибениця на 4 місці, так що машина заїжджала туди, і на шнурки їх підвісили, а потім поїхала машина, а вони лишалися там висіти. І написано було на грудях всякі такі смерть там націоналістам в основному. В основному так от було написано. І тоді мені, я вже був молодий хлопець ще, але мені це запечатліло на все життя. Бо я видів, як там люди висіли, одних знімають, других кидають туди десь там в якийсь ящик, смітник, чи в керниці кидали тих, хто вже познімали. А люди вже йшли там та їх знаходили, родина, бо ніхто не міг навіть признатися, що то її син висить там у міській. І так продовжилось кілька років. Потім я не знавидів це, бо я хоч був молодим, але я вже все розумів, що таке смерть, бо то вся війна пройшла в тих страхіттях. То були мадяри, то були німці, то були і поляки, то були і хто хочеш там вже був у нас. Але що в основному це я запам'ятав у цих страхіть, що висіли люди. Мені ці дуже не.
В очах ті трупи висіли і все, куди б я не ходив. А потім був в мене товариш, що вчився у Львові. І він там печатали такі листівки всякого. Був нарисований Сталін. В основному такі були, що нарисований був Сталін свинячим рилом, вибачте за. Але ж і то я мені пересилав, передавав зі Львова ці листівки, а я й кіно вже крутив, я їздив по селах і так потихоньку десь там ховав ті ящики. То там, то і там, то розклеїв. Вони все дуже їх мучило, хтось, ну, в районі, в Солотвині був район, і там це я теж розпространяв. Ну, фактично за це мене там хтось потім продав. І за це мене раз прикликали в НКВД, потім другий раз, аби я продавав людей. Ти по селах їздиш, хто бандерівські пісні співає, хто їм їсти дає, хто їм бельо стирає. І отакі всякі питання. Каже, приходи до нас. Ну, та я так приходив по визову раз, нема, нема, мене знову визвали другий раз, потім третій раз. Увиділи, що я не виконую ті завдання їхні, та й сказали, я в 50, не пам'ятаю, десь літом то було, грав в футбол в вільний час, у нас у понеділок був вільний час від роботи. Я робив помічником кіномеханіка в основному. І в понеділок був вихідний, я був на стадіоні, грали хлопці в футбол, і прийшов начальник НКВД П'яткін, так фамілія його, і з пістолетом прийшов до мене і каже: "Пойдем, ти мені нужен". Я пішов з ним до кінотеатру, дійшов та й кажу до нього: "А я буду завтра на роботі?" А він каже: "Ні, не будеш". Я кажу, я ключі віднесу. Я йому пішов туди в кінотеатр, віддав ключі і вийшов, він мене забирає. Приводить мене в НКВД, отак, о, там сидять часові, там їх розплітають колючий дріт. Колючий дріт був у дві жилки, одна з колючками, одна без колючок. А я так думаю, нащо їм той колючий дріт? А потім підходить до мене та й каже: "Руки назад". Зв'язали руки колючим дротом так от назад, потім зв'язали ноги і руки до ніг прив'язали, отак сказали зігнутися і лягай на землю. Я вже ліг на землю, мені руки прив'язали до ногів, потім ще, потім виводять з підвалів, ще, ще, ще. І так 12 чоловік вивели з підвалу і нас всіх пов'язали колючим дротом, так безпощадно, що руки пересихали вже.
Викидали на машину і відвезли у Франківськ. Привезли мене у Франківськ на четвертий чи на п'ятий етаж там в НКВД. Я там просидів щось 2 дні на п'ятому етажі. Потім мені каже: "Пошли". Приводить мене в підвал і відкриває двері, такі великі двері з тими замками такими, як церкву закривають. І ключами такими. І відкриває двері, а там повна камера трупів. Повна лежать всі голі, отак от, отака камера, все, всі лежать трупи. Повно. Я напудився, та й так узад від дверей тако відійшов, зад він мене кулаком в шию, як втаращив сюди, сюди в шию. Я лише туди втік, між тих трупів упав. Та й упав, та й лежу. Чую, закривалися двері, закрилися, а хтось питає мене пошепки: "А ти звідки?" Не можна було голосно навіть говорити. А голі по тому були, що то був підвал, ніякої дирки вітра, ну, воздуха не було, всі білі, як смерть. І нікого <coughs> дихати не було чим. А голі потому, що всі брали так одіяло, так от брали за коц такий, значить, отак обрали двоєм, як ти з того боку, або потримайте, пожалуйста, так двома пальцями. Так, отак і махаємо, отак, тримайте за два. Отак раз, раз, раз. Серед камери стоять два чоловіки, і тим коцом махають, аби мож. А голі, тому що як по одяжі махати, то не буде чути воздуха ніякого. Ну так, в основному, де хто в трусах, а хто навіть зовсім голий, хто не мав трусів. І так ми махали рік, я там просидів, і махали день і ніч. Все. Не було воздуха ніякого. Ніхто про те не турбувався. Нас було 49, 50, 54, 50.
В одній кімнаті?
В одній кімнаті. Все так, що по команді лягали і по команді всі вбертали. То було все так, як оселедці, як пальці на руці, отако. О. І так я там відбув 12, 10 місяців з половиною. І знайшовся такий був колега, що ми колись в дитинстві з ним всі били. І його прислали, привезли сюди. І сказав він, що я з цим займався, тими листовками. Антисовєтська пропаганда, називалася стаття 54.11. Потім мені ще пришивали зброю, що я мав. Ну, я дійсно що мав, бо після війни зброї було повно, фоси були позасипані зброєю, всякої, які хочеш. І кулемети, і німецькі ці фауси, і міни, і гранати. Туди як розсів, на то все було страшно багато зброї. Зброя була не проблема тоді.
Але потім, як вже викинув, то геть, бо то почали, хтось там десь пішли на поле, стріляли в лісі там потроху. Прийшли НКВДисти, та й дітей полапали малих, а вони сказали, що то у мене десь є. І я то викинув геть. Вони мене за це били, і били, і де то та зброя, для чого ти її тримав, і за ті листовки, хто тобі давав, я кажу, я лише їх знайшов і читав, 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 кажу. А ти розпространяв? Ні, я кажу. І так ні, і б'ють, і ні, і б'ють, і ти відси не вийдеш, признавайся, бо ти відси вже не вийдеш. Я лежав 11 місяців, то в мене всі бока, все гнило, раз сплошні рани були від бетона. Отут во, язви такі, як більші, як рука, отако. Все за всі сторони були клуби ці, все згнило від бетона. Зогниєш тут, каже, і відси ти не вийдеш. Ну я і ні, і ні, і ні, і потім привели його на очну ставку, і він сказав, що я це робив. А відки він брався це, а в нього є товариш, що у Львові учиться. І він каже, то від нього. І так на основанні, я там на нього скочив битися, і вони не дали там битися нам. І він сказав, що то від нього, і того товариша привозять теж. І все, і 25 мені, і 20, був воєнний трибунал. За тих 11 місяців нас на суд, на воєнний трибунал у Франківську. Ну, я не знаю, чи то тройка називається, чи як. Ну, три судді, там три були людини, і зачитали вирок по 25 років трудоісправительних лагерей. Все. Побули ми там ще трохи, і нас зимою відвезли у Дніпропетровськ, з Дніпропетровська у Львів спочатку, у Львів. Там дуже багато тюрмів у Львові є, страшно багато. Цілий городок такий великий з тими. Ну, то ще польські тюрми, то і франківська тюрма польська. Чи Катерина, я вже не знаю, хто їх будував. Ну, там така стіна метрова.
Польський скоріше.
То там ніхто не міг відти вже вийти. І потім нас у поїзд у Львові і у Москву. З Москви поїхали. А куди поїхали? Поїхали, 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 поїхали. І у Красноярськ. Там дуже великі пересильні пункти, там, ну як не тисячі, то мільйони, напевно. Ціле місто, так як подивишся, ми вилазили на бараки на ті, і так дивилися, то зараз і жіночі ті зони, і всякої, не видко кінця було, не видко. А відти вже з Красноярського краю розподіляли, куди треба побільше рабів. То куди треба рабів? Чи туди в Магадан, чи туди в Казахстан, бо то і в Казахстані було, в Караганді дуже багато було наших людей.
І в Сибірах до Норильська теж було багато дуже людей. По дорозі, так сказати. То ми їхали з Красноярська до Норильська 18 суток водою, до Дудінки.
Там тільки українці були чи ще інші нації?
Були різні народи, то були різні народи. Були, ну, 50% українців. Так, у середньому такі були підрахунки, що 50% було українців, а там прибалтійці були, були і поляків теж багато, і Китай, там були і японці, і китайці, і мадяри, але потроха так, потроха. І ті таджики, і узбеки, і грузинів було багато. Але ось так в середньому там підраховували хлопці, що то 50% українців, а останні вже були всі, всякі там нації були. І нас там з Красноярська 18 суток водою до Дудінки, а з Дудінки вузькоколейка ходила і до Норильська 100 кілометрів. То ту вузькоколейку ми приїхали вночі в Норильськ, бо там вже були ночі северні, так сказати, що там майже вічна ніч. І я приїхав, ми туди як приїхали, а то такі великі, ну, яке таке місто, ми думали, що таке велике місто, що там лампочки горять, якісь гори, а ми думали, що то будинки такі многоетажні. Так здалека видно, що горять рядами, так лампочки горять. Де ми думали, що все зони, то все зони. Горять рядами лампочки, як вдень. А то гори там видніються, здалека гори ще сі видніли, що то світло горить у горах. Ми думали, що такі великі будинки. Бо сам Норильськ, він так і на рівнині, самий центр, а вже по краях гори. І, зокрема, була гора така, називалася там Шмітиха, і рядом від неї піднімається гора Медвежка. Медвежка називалася Рудник Медвежий ручей. Що то все, значить, там колись лише медведі ходили. А трупів там ховали у сніг, закопували в сніг у зимі, а десь там навесні вже їх медведі тягали в цілу зиму. А навесні їх вже там на ті медвежці, там, особливо на Медвежці, у городі там було інакше, а на Медвежці там взагалі було, то все в сніг ховали. І там медведі тягали їх та й робили з ними, що хотіли.
А в якому році ви потрапили до Норильська?
В 51-му. 51-му. Було дуже, дуже було тяжко. Дуже я плакав багато, я був молодим.
І не було ніякої ні защити, кругом копали людей, били людей, пішов, попав я туди в той Норильську, той медвежку, зразу в бригаду желізнодорожну, строїти желізну дорогу. І все, бригадір був поліцай бувший, кубанський козак, Анохін такий був. І все, норма, от норма, і скала, і чокан, і скала, і желізна дорога, довбає, підсипай, відрахує 15-10 шпалів, яка від землі залежить, як піднімають. І все треба робити. Голод 50-60 градусів мороз. 50-60 до 70. До 70. І так ми там проробив я там у тім желізній дорозі більш як рік, 1,5 року. Дуже було тяжко, і так били, були люди, хлопці ці з наших сіл, відти, з Журак, з Староні, з Богородчанської, тепер район вже називається. І всі, і кожного б'ють окремо, і всі сі дивлять. Ну, я таке не розумію. Ми всі там говорили, що то треба того бригадіра якось, ну, перевоспитати чи як. Але так, що прийшлося мені, раз я прийшов вже туди на роботу, нас привели, пси кругом, автоматчики, це було стандарт. 4 вівчарки, 4 часові, бригада по штриці йде собі. Там розставили прапорці, як за межі прапорця пішов, то він має право тебе розстріляти. Все. 2-3 метри за прапорець пішов, все, розстріл. І так я пробув там, і прийшов раз, нас привели туди на желізну дорогу, недалеко так від тої зони робочої, а то й пішов дощ і сніг мокрий. Дуже було холодно. Я десь там ще сховав якусь яму і не робив то, що мені дали, не зробив ту норму. Ми прийшли, вже люди відробили, всі, всі робили чогось. Я думав, що люди не роблять у таку погоду, та й не видів нікого. Я приходжу, а вони вже все, ну, чи не робили, чи не зробили, я не знаю, але вже перекурювали там вже, грілися. А він мені каже, цей бригадір, а ти, каже, Бандера де був, каже, твою мать. А я кажу, що що? А він знов повторив ті слова. Я так поглянув на бік, а то стоять ломики ті, що ми желізну дорогу ремонтуємо. Та й так у вікно, як всадив йому, хотів в горло вдарити його сюди. О. Так як ломиком у вікно розбив стекло, йому туди в груди попав його.
А він, я дивлюся, а він у вікно, а він так дивився у вікно, а він сокиру вхопив і до дверей. Хоче йти до дверей. Я за двері став та ще так чекав. Він виходить, то я його ще раз тим ломіком желізним. Думаю, вже все одно закритої тюрми давали по 5 років за то удар, за побиття бригадіра, 5 років закритої тюрми, одиночної. Він мене злапав, я його як бив, він так руку підставив і злапав за то железяку мене і сокиру так до мене. Я почав кричати, просити, всі сі дивлять, 50 чоловік було, 53 в бригаді чоловіків було. Я кажу, поможіть, хлопці, поможіть, поможіть. А ніхто, всі сі дивлять, а він мене сокиру притискає до стіни, хоче так притиснути. Я потягнув, так потім пустив, він сі перевернув догори ногами з того железяку, а я в другий, ну я був молодий ще хлопець, мені було, ну, ще <laughs> 20, не знаю, чи й було вже. Фактично мені було ще 19-й рік тоді. А він упав, а я втік, побіг туди по штриці, і там вже така жила робоча зона, що там у нас ходили в робочій зоні в кар'єрі. То був дуже великий кар'єр, що добували мідну руду. І воно було обгороджено колючим дротом, так як на Завізів, Надвірна і Пасічна. Чи як то називається? Пасічна. І туди ходили електрички у нас вже по тому. Було 6 екскаваторів великих у кар'єрі, були бурові станки, ну, до 20 станків. І так, що то дуже велика територія була. Були всякі якісь там здання, були ремонтні майстерні. І я там пішов за желізнодорожній переїзд, знайшов якусь железяку ще раз і казав, що став та чекаю, вже думаю, зараз бригадір буде йти сюди попри цю будку, і думаю, ще йому раз добавлю. І там до мене якісь підійшли два мужчини і сказали мені, що ти тут стоїш? А я кажу, бригадіра чекаю. Вони зрозуміли, що я чекаю бригадіра з тим забуром від отбойного молотка. Та й сказали мені, що не бійся, він тебе не буде і бити, і не буде замільдовувати. Підеш з нами, і ми з тобою там поговоримо, що ти маєш робити. А то вже був 53-й рік, вже Сталін дуба дав.
До речі, як зустріли в таборі звістку про смерть Сталіна?
Криками, з криками, великими криками. Кричали радості, так от руками, всі свобода, ребята, свобода. Всі дуже були раді, думали, що то вже все.
А то не все. Тоді, як оцей хлопці пішли зі мною до туди вже, де шукають, де обшук роблять там. І він видів, що я з ними. І я йому сказав, аби він мене замільдував. А він сказав, ми посмотримо, хто кого буде мільдувати. Він вже сі трохи напудив. А то були хлопці з Караганди, приїхали до нас вже. Такі бойові хлопці. Там до нас теж прийшло, не знаю, кілька там, 150 чи що. Все було на горстрої, там багато пішли туди, а сюди до нас трохи теж кинули. І вони вже мені сказали вечором прийти, я прийшов вечором. Там був такий начальник, начальник колони називався, начальник колони. То бригадіри були само по собі, а начальники колони були само по собі. І вони прийшли, сказали мені, стій на дверях, нікого не пускай. Прийшли і пішли туди всередину і його зарізали. Для страху. Одного, через деякий час другого. І всі вже почали тікати на колючий дріт, що били людей, ті, що найгірше били, вони вже хотіли залякати їх треба було, аби не били людей. І вони вже стали декотрі тікати на колючий дріт, скакають уночі і все.
Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії зараз пан Іван Майхрович, учасник повстання у Норильську.
Майхрович.
Наразі прощаюся з вами, а нашу розмову ми продовжимо у наступній передачі. На все добре.